До нас в таку телевізійну компанію доєднується наступний гість. Це Grygoriy Dmytriv, декан хімічного факультету Львівського національного університету імені Івана Франка. І от саме в пана Григорія ми насамперш хочемо і привітатися з вами. Вітання.
Дякую.
Так, і розпитати на прикладі вашого факультету, скільки дівчат загалом навчається? Ми тут згадали про технічні професії не лишень. Прошу.
Ну, хімія, вона так само в деякій мірі технічна професія, тому що дуже багато наших випускників працює і в промисловості, і в індустрії, і не тільки. І щоб ви мали уяву, я вам подарунок приніс, будете мати в себе в студії. Так, це є історії наших випускників. Якщо її переглянете, то вона 50 на 50. Навіть якщо на обкладинку глянути, це є двоє наших хлопців, які працюють.
Якщо ми зараз можемо ще показати, те, що на обкладинці є жінки, <laughs> як мінімум навіть.
50 на 50.
Так.
Так, і направду, то, що тільки що ви чули, глядачі в ефірі, на жаль, є такі стереотипи ще з часів радянських, що, наприклад, хімія – це є не модна спеціальність, і це є одна з тих проблемних спеціальностей, на жаль, так? Коли ми не виконали державне замовлення. Можливо, воно дещо пов'язано з новою системою набору. Ви знаєте, є електронні кабінети, є пріоритети, і коли дитина вибрала, можливо, не зовсім те, що вона хотіла, і вона не може перейти, втративши бюджетне місце, зменшилася кількість міграцій між різними освітніми програмами і, відповідно, зменшилася кількість студентів. Хоча, з другого боку, ми дуже сильно виграли в якості студентів, тобто ми набираємо менше, але ті, що до нас приходять, це ті цілеспрямовані, що хочуть стати хіміками. Тобто, уявно кажучи, з 26 студентів 24 за першим пріоритетом. То означає, що? Що вони є класні, вони здали сесію, ні одного талону на першому курсі в першому семестрі. <laughs> Давно такого не було.
Ну, власне, якими даними ми оперували, наші колеги з текстів, базуючись на єдиній державній електронній базі з питань освіти, і от вони на спеціальність хімічні технології та інженерії, от за цю інформацію, 78% хлопців і 22% дівчат. Тобто ваш досвід все-таки трошки ламає от саме загальну таку відсотковість.
Я, може, трошки поправлю, бо то, що ви сказали, це в Львівській політехніці. А ми набираємо на спеціальність 102 хімія, такого класичного хімічного університету, і там вже статистика трошки інша. Так як я говорив,
40 хлопців, 60% дівчат.
Бачите, тобто та картинка, яка є на книжці, вона абсолютно відповідає тим тенденціям, які в нас студенти навчаються. І то, що ми набирали зараз менше студентів, воно тепер, з одного боку, це є недобре, а з другого боку, може і добре, тому що якість підвищується освіти, і зараз наші випускники є надзвичайно затребувані на ринку праці. Так? Якщо, скажімо, в старі часи деканат шукав, де би хіміка влаштувати, то тепер є черга телефонних дзвінків, кажуть, нам треба хіміка. Кажу, ну, попитаю магістрів.
Йду до магістрів, питаюся, там ні, ми вже ми там працюємо, там працюємо. Просто річ в тому, що на третьому курсі студенти мають виробничу практику. І десь майже 50% після тої практики вони зберігають контакти з цим місцем, де вони ту практику проходили. А це у Львові це є Галичфарм, так? Це є заклади будівельної хімії, заклади харчової хімії. Воно може напряму не будівельні матеріали, так? Але що таке будівельні матеріали? Це все хімічні речовини. Що таке продукти харчування? Ну, на незначний відсоток це стабілізатори, це є антиоксиданти, це все так само хімічні речовини. Так? Тобто, коли студент приходить в університет, він розуміє, наскільки це затребувана спеціальність. І зараз є то, що ми дуже сильно працюємо з нашою Львівською обласною малою академією наук. Минулого року під патронатом ЛОДА, бо оскільки Мала академія наук, це я теж розказував пан Олег перед тим, воно це є та система позашкільної освіти, на самому подвір'ї хімічного факультету відкрилася учнівська наукова лабораторія, де студенти наші старші працюють з учнями молодшими. Така, знаєте, синергія студентської молоді, учнівської молоді, де вони вже, будучи учнями, можуть перебирати досвід наукової діяльності. І завдання надзвичайно практичні. От останній раз, навіть можна буде зайти потім на сайт хімічного факультету, є новина про те, як діти в нашій лабораторії Малої академії наук досліджували якість води. А це є важливо, тому що вода – це є 80% нашого складу, і якість води люди мають знати, чи треба поставити фільтр, чи можуть користуватися тою водою, яка є, чи щось інакше. Так? Причому обладнання є сучасне, тобто не тільки пробірки, де вони зливають реактиви на рівні з середньої школи, там є спектрофотометри, pH-метри, мікроскопи, які під'єднані до екрану, щоб можна було дивитися на великому екрані те, що вони бачать внизу. Тобто показуємо дітям з самого початку, наскільки це є важливо.
А як зацікавити більше? Ви згадували Малу академію наук. Я просто, це мій буде приклад зі школи. В нас, наприклад, навіть не дуже ті пробірки були, та? І, можливо, там дитина, яка навчається на хімії, не розуміє масштабів, тому що на рівні невеликого, можливо, міста, та? В школі немає цих можливостей спробувати ці експерименти, зрозуміти, що це може бути, що це може бути цікаво.
Ну, саме найкраще, знаєте приказку, краще раз побачити, ніж сім разів почути. Тому ми завжди відкриті через наших випускників, які працюють вчителями в школі, ми їх постійно запрошуємо з учнями на факультет, де проводимо їм невеличку презентацію про факультет, експерименти даємо дітям можливість подивитися і проводимо екскурсію. Очевидно, що Мала академія – це найближче, так? Окрім Малої академії наук, ми маємо дуже тісну співпрацю. Фактично, ми були одним із ініціаторів створення освітнього простору Lviv Open Lab, який є на Сихові. Можливо, ви про нього чули чи ні, то можете колись, може, вам новий сюжет про нього придумаємо. Там так само працює наш випускник Микола Лихновський, де що вони дуже зробили важливу справу. Вони створили лабораторію, в яку Поміщається цілий шкільний клас. В них є кілька пілотних шкіл, де вони запрошують учителя з дітями згідно навчальної програми середньої школи проводити уроки з повним експериментальним забезпеченням. Так? Вони отримали кілька грантів від Фінляндії, Німеччини, Швеції. Вони мають обладнання досить на хорошому дидактичному рівні. Вони мають дуже креативну команду з наших випускників, які дуже молоді і дуже класно з дітьми працюють. Цього року, наприклад, Аліна закінчила, буквально коли в четвер отримала диплом магістра, так, але вже працювала в Open Lab протягом цілого навчання, то, що я розказував, так? І перший, і другий курс магістратури вона вже була повноцінним працівником хімічної лабораторії освітнього простору Lviv Open Lab і там працювала. Це одне. Друге, що ми почали робити з нашими партнерами нашого факультету, це робити екскурсії не тільки на факультет, а екскурсії безпосередньо на виробництво. Наприклад, одна із найбільших українських хімічних компаній «Єнамін», вона базується в Києві, але коли почалася війна, ото, що говорили, дуже багато різних змін відбулося в суспільстві. І вони свій логістичний хаб і лабораторію підготовки перекристалізації перенесли в Сокаль, Львівську область. Так? Там викупили закинуту фабрику, вклали кошти, перевезли колекцію реактивів, і ми з ними дуже тісно співпрацюємо. І, скажімо, учні шкіл Сокаля, Червонограда, Соснівки вже були в них на екскурсію, до них приїжджав я на цю екскурсію, тобто була презентація про Єнамін, презентація про хімічний факультет, про перспективи. А перспективи дуже сильні. Там, знову ж таки, незнання часами не стільки учнів, скільки незнання батьків, що це таке є хімія. Так? Тобто, скажімо, навіть був дуже прикрий приклад, був, коли дитина після тої екскурсії на Єнаміну прийшла до вчительки хімії, хотіла займатися, 3 тижні позаймалася, потім пропала. Та чого ти не хочеш? А мені мама казала, що все дурниці, будеш на бухгалтера вчитися.
Те, що ви казали, популярність.
Пане Григорію, а це може бути, ну, така своєрідна, ну, історія, пов'язана з іміджем? Імідж, який сформований на рівні стереотипів в суспільстві, так, що хімія – це не зовсім популярна, або не навіть справа не в популярності, що це, може, непроста наука, і через це, можливо, і запит відповідний на так профільні факультети і так далі.
Ви знаєте, щось в тому є. Тому що, наприклад, крім нас, так само фізики мають таку саму проблему з набором. Чому? Бо фізика і хімія реально, так ви кажете, науки, я б не сказав, що вони сильно тяжкі. Вони потрібен спеціальне налаштування дитини на сприйняття цього матеріалу. Так? Бо насправді хімія, вона дуже систематизована і хімічний спосіб мислення, якщо дитина є, там, в принципі, вчитися не є важко. Але оце, власне, цей перший крок зробити і визначити, я йду на хімію в школі, є важко через те, що ви розказували. Якщо ви не робили дослідів, ви не бачите краси цієї науки. Бо в першу чергу хімія і фізика – це наука експериментальна. І, власне, Мала академія наук, яка дає можливість працювати в лабораторії, освітній простір Lviv Open Lab або екскурсії на підприємства, вони той стереотип ломлять і бачать Діти, ще будучи школярами, про перспективність цієї спеціальності. А спеціальність, направду, вона, можливо, вона не є така динамічна, як IT, але в IT є дуже швидкий розвиток і дуже швидкий спад. Там дуже короткий
відрізок часу, так?
Відрізок часу активної роботи. Хімія, вона є така більш довготривала, тому що процеси є стабільніші, скажімо так. І якщо проаналізувати наш місцевий ринок праці, наприклад, Світоч. Всі діти знають, що таке Світоч. Але ніхто не знає, що випускник нашого факультету Наталя Пандяк є керівник відділу контролю якості. Галичфарм. Так, Уляна Чавус так само керує лабораторією відділу контролю якості, а це є підприємство, яке входить в корпорацію «Артеріум», одне із топових фармацевтичних трьох підприємств України. Так, і там всюди наші випускники. Дуже наші випускники затребувані за кордоном. Так, ну, ми, з одного боку, це є добре, з другого боку, може, не дуже добре, все-таки ми маємо працювати на український ринок, але що воно вказує? Воно вказує на те, наскільки підготовка хімічного факультету університету Франка є на світовому рівні. Якщо глянути потім ту нашу історію успіху, то 50% це є працівники на позиціях як професорських в закладах освіти в Європі, так і на підприємствах. Наприклад, компанія «Варта». Всі знаєте компанію «Варта». Це є джерела струму.
Пане Григорію, просто маємо обмеження в часі, а Максимум хочемо вас розпитати.
Звичайно.
От ви якраз порушили це питання потенційне відтоку кадрів, воно зараз уже нависло на державному рівні, тому що ми тут починали з гендерного балансу, а отут же питання, чи достатньо буде фахівців в недалекій перспективі в Україні?
Ви знаєте, от хіміків і фізиків може бути забракнути, тому що ми, то, що ми говорили, маємо малі набори, і я вже розказував про те, що вже на сьогоднішній день, і то вже не сьогоднішній, де останні 3 роки, проблема, що до нас звертаються за працівником, а ми не можемо покрити всі запити, які надходять в деканат. Що це означає? Що то, що ви говорите, це є потенційна проблема. Мало того, хіміка на курсах підготовки не так легко підготувати за 2 тижні. Це є спеціальність, яка потребує як базових знань, так і практичних знань, які можна навчити тільки в лабораторії університету. Так, скажімо, проблема є, і з нею треба працювати.
От зараз ще в нас є хвилинка, але про якість підготовки тих, хто вступає, їх менше, але враховуючи, був ковід, дистанційне навчання, повномасштабне вторгнення, дистанційне навчання, все-таки, наскільки добре зараз навчають, зокрема, от хімії в школах, та? Тобто от ті, хто вступає. Ну, та, ви сказали, що вони цікавляться, вони, напевно, трошки вищий рівень мають, але все-таки.
Це проблема є, так? І ми ту проблему стараємося наздоганяти в перші роки навчання в університеті, бо діти, направду, експериментально проходять слабо підготовлені. Навіть коли ми готуємо учасників всеукраїнських чи міжнародних олімпіад, ми мусимо привести їх на 2 тижні на факультет, щоб вони були в лабораторії, навчилися на головних навичків роботи в лабораторії. Це є в університеті. Але з іншого боку, попавши до нас, ми настільки даємо ґрунтовну підготовку, що після нас вони можуть працювати будь-де. Так? То розказує та географія, де працюють наші випускники, а вони затребувані будь-де. Як в промисловості, як в науці, як у світі. Як в Україні, так і за кордоном.
Пане Григорію, ми вам дякуємо за такий екскурс, тому що коли не є більше представниками гуманітарних наук, для нас це точно є пізнавальним. І сподіваюся, так само це було і для наших глядачів. Нагадаю, з нами у студії був Grygoriy Dmytriv, декан хімічного факультету Львівського національного університету імені Івана Франка, якому дякуємо за візит.